Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя. І тема даної лекції – панічні атаки, стрес, перша допомога, я б сказав, самодопомога. В даній лекції ми розглянемо загальні стани і загальні можливі варіанти подолання даних станів. Для більш, скажімо так, конкретного виходу з даних задач потрібно звертатися вже до профільних спеціалістів. Надіюсь, ви це розумієте. Отже, панічна атака. Панічна атака – це відчуття страху та тривоги, яке може охопити нас досить раптово та зазвичай супроводжується інтенсивними фізичними симптомами, такими як запаморочення, задишка та прискорене серцебиття. Напади часто відбуваються, коли людей щось непокоїть або вони пережили складний чи стресовий досвід. Панічні атаки можуть дуже лякати, особливо дітей, але зазвичай їх можна зупинити у разі лікування. Важливо знати, що панічна атака не заподіє шкоди і це відчуття пройде, навіть якщо так і не здається під час нападу. Буду трошки читати і буду трошки коментувати мої ж слайди. Отже, панічна атака. Зазвичай в більшості випадків панічна атака проявляється в зв'язку з тим, що з людиною сталося, або вона була свідком якоїсь пригоди в минулому. Тобто панічна атака – це е, думки, це емоції, пов'язані з минулим. І так як людина не в змозі, не вміє самостійно відпустити це минуле, то це минуле постійно заставляє нас проживати наново, наново, наново е, оту ситуацію, яка відбулася. Ситуації можуть бути різні. Це може бути тривога, викликана складнощами вдома, чи на роботі, чи в школі, стрес через такі речі, як іспити, дружба, стосунки, смерть близької людини, страх, викликаний жорстоким поводженням або зневагою, насильством. Тобто людина могла перенести на собі якийсь певний вид е, стресу. Це було дійсно насильство, людину побили, або могли бути інші ситуації. Коли людина зайшла в ліфт одного дня, ліфт закрився, світло вимкнулося, і людина дві-три години пробула в даному ліфті в темряві. Або, наприклад, людина спускалася в метро по ескалатору, їй стало погано. Людина відчувала задишку, людина відчувала внутрішню напругу, внутрішню, внутрішній такий стрес, паніку.
Відповідно, е, оця от сама ситуація прив'язалась до людини, в'їлась настільки сильно емоційно, що кожен раз, коли людина асоціює себе, чи коли людина знаходиться перед ліфтом, постійно випливають е, е, минуле, постійно випливають ці емоції, накривають людину емоції, хоча зараз реальної за, за, загрози немає життю чи здоров'ю, але все одно емоції накривають людину. Так само, коли людина підходить до ескалатора, щоб спуститись в метро, постійно вона асоціює, вона прив'язала проблему з е, е, даним, скажімо так, видом діяльності, що вона зараз спускається в метро, і ця асоціація постійно заставляє переживати заново ці емоції. От, чи якісь інші моменти, пов'язані, наприклад, там, з побиттям, з насильством, з агресивною поведінкою. Що, які ознаки панічних атак? Або реакції на стрес, на паніку, які реакції? Задишка, прискорене або ускладнене серцебиття, запаморочення або відчуття непритомності, світло здається яскравішим та інтенсивнішим, прискорене серцебиття та стиснення в грудях, потовиділення більше звичайного, тремтіння, сльози, незмога перестати плакати, відчуття, ніби людина застряла та не може рухатись, спазми у шлунку або нудоту. Симптоми панічних атак можна розділити на три різні категорії. Це фізичні симптоми, це може бути прискорене серцебиття, надмірне потовиділення, запаморочення, відчуття напруги в тілі, ніби все стикається всередині. Емоційні симптоми, багато хто відчуває страх, тривогу чи непереборну нервозність, наче все йде не так і немає виходу. Поведінкові симптоми. Тривога часто змушує уникати ситуацій чи місць, які можуть спричинити напругу. Це також може призводити до труднощів з концентрацією, коли важко зосередитись навіть на простих задачах. Панічні атаки зазвичай тривають від десяти до, до тридцяти хвилин, а симптоми поступово зникають самостійно. Важливо усвідомити, що панічна атака не загрожує життю і її симптоми є тимчасовими. А, як подолати панічні атаки? Техніка самодопомоги, дихальні вправи, медитація та усвідомленість допомагають заспокоїтись в момент напруги. Когнітивно-поведінкова терапія допомагає змінити мислення, яке підсилює тривогу, змінити спосіб е, життя. Регулярні фізичні вправи, здорове збалансоване харчування і достатній сон здатні значно знизити рівень тривоги. Крім того, корисно обмежити вживання кофеїну і алкоголю. Алкоголь також прискорює серцебиття, прискорює, підвищує тиск, так само як кофеїн підвищує тиск і, відповідно, погіршує ситуацію. Професійна допомога. Консультація з лікарем дозволить виключити фізичні захворювання, які можуть спричиняти або посилювати тривогу.
У деяких випадках лікар може призначити медикаменти, такі як антидепресанти або засоби від тривоги. Зрозуміло, що антидепресанти – це вже крайній випадок, коли людина не може справитися самостійно, коли людина під час консультації не може змінити свого стану, тоді вже призначають якісь певні ліки. От, ну це вже крайня міра. Краще подолати оці панічні атаки самостійно або не бійтесь йти за допомогою до своїх близьких, до рідних, до людей, друзів, яким ви довіряєте, з якими ви можете просто виговоритись, або вже йти до спеціалістів дано, дан, по даній темі, які допоможуть вийти з даної ситуації. Отже, як ми вже з вами зрозуміли, що панічні атаки в більшості випадків проявляються з минулого. Це е, асоціація, це прив'язка минулого і теперішнього. Тобто людина ні з того, ні з сього починає панікувати, починає задихатися, душитись. Знову ж таки, якщо це було пов'язано з ліфтом, коли людина була закрита в ліфті, і тепер кожен раз при виді ліфту вона е, панікує. Дехто там рекомендує уникати даних місць, але в більшості випадків уникати даних місць не потрібно, тому що ми переведемо це в хроніку, тобто постійно завжди будемо асоціювати проблему і дану реальність. Тому варто е, йти в дані місця, де колись ми мали, е, відповідно, отримали перший раз стрес, і стрес переріс в панічну атаку вже, е, йти в ці місця. Наприклад, знову прийняти рішення про те, що ми будемо пересуватися ліфтом. Але перші рази можна пересуватися з іншими людьми, тобто не самостійно, бо це дійсно викличе внутрішню паніку. Наприклад, попросити когось з знайомих проїхати з вами, або ви бачите, інші люди заходять, зайшли, проїхались раз, другий, третій, п'ятий, ви побачите, що нічого не стається, все нормально, і таким чином ви трошки навчитесь відпускати ту ситуацію. Ви зможете відпустити ситуацію, забути, віддалитись від даної ситуації, яка вже колись сталася, ось, і вона лишилася в минулому. Наприклад, то саме з метро. З метро. Декілька перших раз можна спускатися зі знайомими, можна просто попросити: слухай, мені може стати погано, дозволь, я потримаю за тебе, чи потримай мене за руку, чи будь біля мене поруч. І така от присутність іншої людини поруч з вами дає відчуття безпеки, да, асоціюється з безпекою. Таким чином ви можете знову за декілька разів самостійно вже почати спускатись в метро.
Коли ви спускаєтесь, вам не треба думати про те, що було колись, не прив'язуйтесь до минулого. От мені було погано і мені знов стане погано. Це не неправильно, бо дійсно наш психоемоційний стан дасть команду серцю, серце ускориться, дасть команду дихальним, дихальній системі, дихальна система прискориться, і знову ми отримаємо ту саму панічну атаку. Тобто я спускаюся вниз по, по ескалатору, мені безпечно. Я нормально дихаю, все добре, нічого не відбувається. Повітря хватає, є інші люди, інші люди їдуть, я теж їду з ними, спускаюся вниз з ними. Тобто не приєднуйтесь ніколи до минулого. Так само, якщо, наприклад, колись боязнь компанії, наприклад, колись в якійсь компанії там було створено насильство, то був створений факт побиття, наприклад, то сьогодні кожен раз, коли людина бачить якусь компанію, вона асоціативно згадує минуле і боїться обходить десятою дорогою, як то кажуть, цю компанію. Потрібно почати здалека, скажімо так. Ви можете піти на масовий захід, на вуличний масовий захід. Ви там можете не знати нікого, але таким чином уйде боязнь присутності біля інших людей. Наприклад, піти в театр, піти ем, там, в зал, там, на вечірній сеанс, де є інші люди. Ви їх не знаєте, але асоціативно ви звикнете, що люди – це не є загроза, це не завжди загроза. Це нормально, коли ми знаходимося із іншими людьми. Таким чином, спробувати самостійно потрошки подолати цю панічну атаку, відпустити минуле, забути за це минуле, ось і далі жити своїм життям, бо життя, як то кажуть, триває, воно продовжується. Якщо вже не виходить, тоді дійсно варто звертатись до спеціалістів, щоб не перевести це все в хронічне якесь захворювання. Бо хронічне захворювання – це вже, це вже може бути і довге лікування, і медикаментозно, і довгі консультації в спеціалістів. Це вже надто, як то кажуть, пізно для самодопомоги. Тому варто не затягувати і дійсно, якщо є можливість, то долати ці всі причини якомога швидше, які призводять до паніки. Їдемо далі. Стрес. Наступна тема – це стрес. Стрес – це захисна реакція організму на зовнішні подразники. Вона проявляється психічно, фізично, емоційно та дає змогу адаптуватись до змін. У людини стрес часто виникає під час взаємодії із соціумом. Зовнішні чинники сприймаються як загроза добробуту організму. Стрес має не лише реагувати на загрози та руйнуючі чинники, але повертати до стабільних умов існування. Тобто, на відміну від панічних атак, які часто пов'язані з минулим асоціативно, стрес – це реальна загроза моєму життю і здоров'ю тут і зараз, на місці. Тобто, наприклад, людина проходилась Проходила через дорогу на пішохідному переході, машина не зупинилася перед людиною і просто перед людиною проїхала далі. Людина отримала стрес. Це нормально, це природньо. Не думайте, що ви одні такі, такі всі люди. Но ви перейшли на іншу сторону дороги, ви розумієте, що вам безпечно, нічого не сталося, вас не пошкодили, загрози зараз вашому здоров'ю немає. Ось що можна зробити? Можна зробити декілька глибоких вдохів, перевести себе в тут і зараз, що зараз мені безпечно, і на тому все, відпустити. Просто відпустити цю ситуацію, яка вже сталася, але вона е, вам не завдала ніякої шкоди. Е, Симптоматично стрес проявляється такими чинниками: фізичні реакції, труднощі зі сном, напруга, втома, тахікардія, болі, розлади шлунково-кишкового тракту, емоційні реакції, гнів, тривога, оніміння, сором, порожнеча, знижена здатність відчувати задоволення, когнітивні реакції, кошмари, погана концентрація уваги, нерішучість, занепокоєння, міжособистісні реакції, недовіра, дратівливість, проблеми на роботі, в школі. Е, Є науково обґрунтовані інструменти, що допоможуть вам боротися з негативними наслідками стресу. По-перше, як я вже сказав, стрес переносять всі люди без винятку. Це нормальна захисна реакція наших, нашого організму, нашого психоемоційного стану, коли наш розум, наші емоції стараються нас вберегти від чогось, що може загрожувати нам. Но є дві проблеми, зв'язані зі стресом. Людина часто живе минулим, тобто переживає за те, що вже давно а, сталося і не може ніяк відпустити. І людина часто живе майбутнім, те, чого ще не сталося, і, можливо, воно і не станеться ніколи. Наприклад, людина переживає, що за тиждень буде там іспит, екзамен. І тиждень не спить, тому що буде екзамен. Людина переживає, що за тиждень в неї там співбесіда. Людина переживає, що за тиждень в неї, наприклад, звіт на роботі, робочий там квартальний річний звіт. Е, людина переживає за те, що їй там не заплатять премію. Тобто людина здатна переживати за все, чого ще немає, і, можливо, воно навіть і не відбудеться в цьому житті. А людина переймається, накручує себе емоційно. Також людина переживає за те, що вже було, наприклад, по факту той самий автомобіль. Людина зранку йшла на роботу, на пішохідному автомобіль не зупинився, об'їхав її, людина отримала стрес. Замість того, щоб відпустити цей стрес через п'ять хвилин на місці, подихати, можливо, зробити якісь фізичні присідання, трошки розрухати, щоб відпустити, можливо, себе ущипнути, за палець, а, можливо, якийсь зробити собі дискомфорт, розтягнути руку, там, наприклад, напружити руку, переключитись, перефокусуватись. Людина живе цим стресом. Вона йде на роботу і цілий день говорить про те, а ти знаєш, що зі мною сталося? Мене чуть не переїхали. Кожен дзвінок телефонний людина мусить всім розказати, а ти знаєш, що зі мною сталося? І людина живе весь цей день, сама себе грузить. Е, е, про, таким чином емоції проявляються агресією, людину все подразнює, людину все нервує. Ось день не задався, тому що зранку сталася якась ситуація. Зранку, там, наприклад, її обризкали водою. Наприклад, навіть не спеціально, водій падав дощ, там обризкав водою. І людина весь день живе цим негативом. Через то людина сама себе руйнує, що вона не може відпустити минуле і не може відпустити майбутнє, якого ще немає, і, можливо, не буде. Замість того, щоб жити тут і зараз, фокусуватися на тому, що зараз, людина переймається всім поза її, скажімо так, світом. Це якраз є стрес. Уникайте чинники стресу. Якщо це неможливо, переосмислюйте думку щодо нього, це допоможе впоратися з емоціями, внутрішньо приймати ситуації поза вашим контролем. Розвивайте соціальну підтримку, підтримуйте друзів та рідних, харчуйтесь збалансовано. Поживні речовини дають необхідні сили для подолання стресової ситуації. Розслабляйте м'язи. Стрес провокує головні болі, напругу м'язів, біль у спині. Боротися з такими симптомами можна за допомогою розтяжок, масажу, теплих ванн. Наприклад, стрес часто виникає через те, що людина ходить на е, неулюблену роботу. Тобто кожен день людина ходить на роботу і кожен день зранку, перед тим, як вийти з дому, вона вже отримує стрес, тому що я прийду в колектив, який, ну, з яким мені некомфортно, грубо кажучи. Або якась інша ситуація, або дитина йде в школу і кожен день отримує стрес, тому що вона там буде спілкуватися з іншими там однокласниками чи з викладачем, який їй не подобається. З цим треба просто працювати. Працювати ще на самому початку, знову ж таки, щоб це не переросло вже в якісь хронічні захворювання. Майте повноцінний сон. Здоровий сон – це підзарядка, відпочинок та відновлення організму від е, він потрібен кожному. Не будьте фізично активним. Під час фізичної активності знижується рівень гормону стресу, кортизолу. Ми відчуваємо піднесений стан та отримуємо більше задоволення від життя. Звертайтесь по допомогу до лікаря. Своєчасне медичне втручання допоможе подолати наслідки стресу, опрацювати наслідки, визначити, як діяти наступного разу. Стоп стрес – хороша картинка, вона говорить нам про інше, що Не завжди ми можемо справити стресом тут і зараз, на місці. Це нормально, це наша фізична реакція на будь-яку загрозу життю і здоров'ю. Но нам треба навчитись відпускати те, що вже відбулося, перенос, переводити це в минуле і фокусуватись на тому, що є. Наприклад, людина посварилась на роботі, приходить додому і весь вечір е, страждає вся родина, тому що ну, всі винні в тому, що людина посварилася. І, і діти там, і чоловік, чи дружина, неважливо, розпадаються сім'ї, тому що людина не може відпустити те, що вже сталося, той стрес, і не переносить цей стрес на загал. Часто люди переводять цей стрес на всіх. От всі винні в тому, що мене обризгала машина. Це не зовсім вірно, тому потрібно вчитись відпускати ці ситуації, які відбуваються і не мають відношення до інших людей. Пам'ятайте, стреси – часті супутники нашого життя. Важливо навчитись ними управляти, протистояти негативним наслідкам стресу, адже вони впливають на здоров'я та викликають захворювання. Дійсно, стрес – це часті супутники життя, це нормально, як я вже сказав, але важливо навчитись ними управляти і не, не переводити ці стреси на, на всіх навколо, бо всі винні в тому, що в мене відбулося. Зрозуміло, що є стреси, які, до яких звикнути практично неможливо, з якими справлятись майже неможливо. Це стреси, наприклад, люди, які виконують важку роботу, пов'язану з життям і здоров'ям. Так? Це постійний стрес. Я зараз не беру до уваги цю категорію, це дійсно, тут потрібна вже робота профільних спеціалістів, тут потрібно вже дійсно розбиратися в даному стресі. Я зараз беру загальні стандартні ситуації, які переживає кожна людина, але не кожна людина здатна відпустити цю ситуацію. Ми проговорили в загальному дані, дані теми, панічні атаки, стрес. Я використовую, в тому числі читаю слайди, які я записав, бо не є великим спеціалістом в даній темі. Хоча дуже зацікавлений в тому, щоб в нас в суспільстві було менше оцих стресових ситуацій, і суспільство було більш здоровим фізично, емоційно, бо від цього залежить взаємодопомога, взаємопідтримка один одного, взаємоповага один до одного, взаємна любов один до одного. Все береться від моментів, від того, наскільки ми можемо управляти своїми емоціями, контролювати свої емоції. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами, з Богом. І до наступних зустрічей в наступних лекціях.